Вітаю, друзі! Я сьогодні хочу поговорити на таку досить абстрактну, здавалось би, тему, але з огляду на те, що в Україні править Зеленський та його шапіто, ця тема може стати актуальною в будь-яку мить. Про що я маю на увазі? Я маю на увазі, верніше, що я маю на увазі? Я маю на увазі захист таких міст, як Харків і Суми. Харків – це друге місто за розмірами і значенням, стратегічним значенням в Україні. Суми – це дуже важливе місто на північному сході України. І, як ми знаємо, Суми стали основною базою наступу Збройних сил України на Курщину. Як будуть там розвиватися події, незрозуміло. І цілком можливо, що з часом підрозділам Збройних сил України доведеться відступати з Курської області Російської Федерації. І невідомо, на яких рубежах вони зупиняться. Щодо Харкова, то, як ми знаємо, з огляду на те, що Зеленський та його шапіто не готувалися до вторгнення Російської Федерації в Україну, Росі... Збройні сили Російської Федерації вже вранці, в десятій годині двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року були на окружній міста Харкова. І якщо би Збройні сили України не почали чинити спротив, то невідомо, як би розвивалася ситуація. Тому що жодних планів оборони міста Харкова у Зеленського та його шапіто не було. Пізніше, у зв'язку і в результаті контрнаступу Збройних сил України, вдалося відвоювати більшу частину Харківської області, вибити Збройні сили Російської Федерації за межі території України. Однак командування Збройних сил України і військова обласна адміністрація, зокрема на Харківщині, не скористалися тими місяцями, які їм подарував український контрнаступ, і не побудували належних фортифікацій, не підготувалися до можливих вторгнень Збройних сил Російської Федерації. Збройні сили Російської Федерації природньо цим скористалися. І десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року розпочалося вторгнення Збройних сил Російської Федерації на північ Харківської області. Було фактично більшою мірою захоплено місто Вовчанськ, яке взагалі не було захищене. Тобто незрозуміло, чим займалася обласна військова адміністрація всі ці місяці. Зараз там ідуть страшні бої, і фактично місто Вовчанськ вже зруйноване. Але я про те, що ознакою справжнього стратега є те, що він готується до того, що ніколи не станеться.
І якщо так, то ми повинні готуватися і до того, що раптом росіяни прорвуть фронт на півночі Харківської області. Я не знаю, чи побудовані там фортифікації, тому що досвід десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року свідчить про те, що можуть бути і не побудовані взагалі. І Збройні сили Російської Федерації знову підійдуть до Харкова, знову підійдуть до Сум, міста Сум, це великі міста українські. Відповідно, потрібно розробляти стратегії, як захищати ці міста. І значна частина жителів міст Харкова та Сум не поїде нікуди, тому що держава не створила систему евакуації. Вона може вас відвести кудись в інше місце. Однак на тому місці у вас не буде ні житла, ні роботи, ні коштів для того, щоб почати нове життя, якщо ви втратили своє житло у містах, захоплених Збройними силами Російської Федерації чи зруйнованими Збройними силами Російської Федерації. Тобто українська держава вмила руки. І за таких обставин багато харків'ян і сумчан не поїдуть з міста, тому що в них там є власність, яка ще не розбита, в них там є якісь соціальні відносини, в них там є якісь робочі відносини. Так от, в цьому контексті обласній військовій адміністрації, чи командуванню Збройних сил України, чи політичній владі України слід подумати, а що і як захищати місто Харків, місто Суми у разі, якщо розвиток подій піде не за їхнім шапкозакидательським сценарієм. Можливо, їм треба організовувати народне ополчення, передбачати відповідні положення законодавчі, магазинувати зброю на цей, на цей випадок. Тобто це люди, які не будуть призвані до Збройних сил України, але вони можуть і захочуть взяти зброю, навіть, наприклад, прокурори-інваліди чи інші інваліди державні чиновники, і захищати своє місто на рубежах за містом, щоб Збройні сили Російської Федерації його не захопили. Чому не передбачити таку, таку можливість, щоб це була народна війна, народна війна проти Збройних сил Російської Федерації? Я переконаний, що в місті Харкові, в місті Сумах буде багато людей, які будуть готові взяти зброю, щоб захистити свою домівку від наступу Збройних сил Російської Федерації. І коли це буде народна війна, я переконаний, що Збройні сили Російської Федерації у інший спосіб ставитимуться до того, що вони наступають на наші українські міста. Можливо, цей досвід можна застосувати і до інших міст, наприклад, на Донеччині, на Запоріжчині. Тому що покладатися виключно на підрозділи Збройних сил України не можна, тому що ми бачимо, що планування у Зеленського та його шапіто – це слабке місце. Це слабке місце. Тому, щоб захистити Харків і Суми, можливо, є сенс вже зараз думати про народне ополчення. Тому що невідомо, у який спосіб буде розвиватися ситуація. Вибори у Сполучених Штатах Америки, фейковий план перемоги Зеленського, фейкова формула миру Зеленського, фейкові саміти миру Зеленського. Все це пустопорожня балаканина. Доля України визначається на полі бою. І врешті-решт, жителі міст теж мають право сказати своє слово у спротиві Збройним силам Російської Федерації у ситуації крайньої необхідності. Слава Україні!